Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите. Відомо, яке завдання Туран поставив перед Шахтарем у Єврокубках. Клуб Ла Ліги дає пристойні гроші за Довбика. Італійські гранди претендують на легіонера Шахтаря. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. А перед початком я хочу вас попросити підписатися на канал. Ми великими кроками крокуємо до тридцяти п'яти тисяч підписників. Давайте це зробимо. Бажаю вам здоров'я та приємного перегляду. Поїхали! Колишній тренер Ворскли Юрій Максимов поділився думкою про вихід «Динамо» до третього раунду кваліфікації Ліги чемпіонів. Він відзначив силу складу киян та важливість глибини лави. Команда Олександра Шовковського впевнено пройшла перший єврокубковий бар'єр, не пропустивши жодного м'яча та забивши шість. Кияни показали зрілий футбол, а ротація складу дала змогу відпочити лідерам та перевірити в справі найближчий резерв. Досвідчений фахівець підкреслив, що Шовковський свідомо дав шанс молодим гравцям, адже старт У П Л не за горами. Він також виділив бійцівські якості Караваєва, який став єдиним досвідченим футболістом у стартовому складі. Перемога в першому матчі дала свободу для ротації. У «Динамо» хороші молоді хлопці, і кожен хоче показати себе. Зараз важливо не прізвище, а готовність. Хто краще тренується, то і виходить на поле. А проти Макабі або Пафоса вже буде справжня перевірка на міцність, зазначив Максимов. Дочекалися, як повідомляє авторитетний інсайдер Фабріціо Романо. П С Ж завершує трансфер захисника Борнмута та збірної України Іллі Забарного. Зазначається, що клуби домовилися про перехід, залишилося узгодити невеликі деталі. Очікується, що українець підпише п'ятирічний контракт з парижанами. Фулхем розпочав перемовини з Арсеналом щодо трансферу Олександра Зінченка. Каноніри готові відпустити українця за п'ятнадцять мільйонів фунтів стерлінгів, сімнадцять мільйонів євро. Також дачники контактують з представниками самого Зінченка, повідомляє Гіммі Спорт. Друзі, а як ви гадаєте, Зінченку краще піти чи залишитися в Арсеналі? Обов'язково напишіть в коментарях. Українець потрапив на радари відомого клубу, як повідомляє Дефенса Централ. Ньюкасл зробив пропозицію Реалу щодо голкіпера збірної України Андрія Луніна. Сороки хотіли орендувати українця на рік за три мільйони євро. Утім, мадридці відповіли відмовою. Королівський клуб готовий відпустити Луніна лише за двадцять мільйонів євро. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Лунін провів чотирнадцять матчів за Реал, пропустивши дев'ятнадцять м'ячів. Трансфермаркт оцінює його вартість у вісімнадцять мільйонів євро. Раніше у ЗМІ говорилося про інтерес до українця з боку Манчестер Сіті.
Італійські клуби всерйоз націлилися на футболіста донецького «Шахтаря» Кевіна. Столична «Рома» готова зіграти головну роль у трансфері. Бразильський гравець, якому двадцять два роки, став однією з головних зірок гірників сезону та викликає активний інтерес у серії А. Рома готова попрощатися з форвардом збірної України Артемом Довбиком і на його місце підписати Кевіна. Про трансфер ведуться серйозні переговори, однак у вовків є конкуренти – Наполі та Болонья, які теж представляють серію А, цікавляться бразильцем і готові його підписати. Бразилець перейшов до «Шахтаря» з Палмейраса в січні дві тисячі двадцять четвертого року на контракти до грудня дві тисячі двадцять восьмого року за суму близько дванадцяти мільйонів із бонусами. У своєму першому сезоні він забив дев'ять голів у тридцяти восьми матчах, а в червні дві тисячі двадцять п'ятого був названий гравцем сезону в клубі. «Шахтар» оцінив футболіста в тридцять-п'ятдесят мільйонів та відхилив пропозицію Болоньї розміром п'ятнадцять мільйонів. Ще одним потенційним покупцем є німецький ер бе Лейпциг. Зірка має свою думку. Як повідомляє Ель Національ, Барселона планує виставити за двері захисника Ектора Форта. Футболіст у минулому сезоні був гравцем ротації та не зміг переконати наставника Блаугранас Ганса Дітера Фліка. Утім, це рішення не сподобалося головній зірці каталонців Ламіну Ямалю. Футболіст хоче, щоб його друг залишився у команді, та вже намагається переконати керівництво клубу дати другий шанс Ектору Форту. У минулому сезоні Форт провів двадцять один матч за Барселону, не відзначившись результативними діями. Трансфермаркт оцінює його вартість у десять мільйонів євро. Відомий український тренер Віталій Кварцяний поділився думкою про перемогу київського «Динамо». Кварцяний в інтерв'ю «Блік» заявив, що білосинім не можна розслаблятися. Віталій Кварцяний зазначив, що «Динамо» зіграло спокійно, впевнено та продемонструвало свою індивідуальну силу. Однак рівень суперника був настільки низьким, що оцінити готовність киян до справжніх викликів поки що складно. Важливо, щоб команда не втратила концентрацію, коли почнуться зустрічі з більш серйозними противниками. Окрему увагу тренер приділив обороні, особливо парі центральних захисників Михавка та Біловара. За його словами, один із них має перспективний вигляд, але ще сируватий, іншому бракує агресії. При цьому Кварцяний зазначив, що в українському футболі бракує потужних захисників європейського рівня. Я не проти молоді, але їм потрібно додавати мужності. Якщо ми хочемо в Лігу чемпіонів, потрібна зла фізично готова оборона. Зараз я бачу тільки зачатки, але все ж «Динамо» зробило крок уперед, і це радує, підсумував Кварцяний.
Головний тренер донецького «Шахтаря» Арда Туран прокоментував результат матчу відповіді другого раунду кваліфікації Ліги Європи проти турецького «Бешикташа». Українська команда здобула впевнену перемогу з рахунком два нуль і за сумою двох зустрічей пройшла до наступного етапу. На думку Арди Турана, ключем до успіху стала збалансована гра в захисті та прогрес, якого команда досягла всього за тиждень. Він зазначив, що «Бешикташ» є клубом рівня Ліги чемпіонів. І саме проти таких суперників особливо важливою є концентрація та дисципліна. Наставник підкреслив, що кожен із футболістів зробив крок уперед та продемонстрував готовність до нового етапу. Попереду у команди щільний графік, і важливим завданням стає підтримання темпу та вибудування взаємодій. Нам потрібно зберігати менталітет переможців. Я вдячний гравцям за віддачу і за те, як вони вібрали ідеї. Зараз нам важливо не зупинитися. Разом з уболівальниками ми можемо пройти далі, підсумував Арда Туран. Українець може знову опинитися в Іспанії, як повідомляє Фічагес. Вільяреал націлився на нападника Роми та збірники України Артема Довбика. Наставник іспанської команди вимагає підписання українця. Зазначається, що форвард не переконав своїми виступами вовків, які можуть розглянути варіант з продажем або навіть оренди Довбика. Джерело додає, що Вільяреал готовий заплатити за українця двадцять мільйонів євро. Суперник «Шахтаря» турецький «Бешикташ» зробив офіційну заяву щодо расизму проти вінгера гірників Кевіна під час матчу Ліги Європи. Клуб засудив висловлювання в бік гравця. Кевін отримав численні расистські погрози від вболівальників Бешикташу. Вінгер «Шахтаря» зробив скріншоти цих повідомлень і поділився ними з приміткою дві тисячі двадцять п'ять. Як виявили у турецькому клубі, серед осіб, що надсилали йому расистські повідомлення, один з членів Конгресу Бешикташу. У прес-службі турецького клубу написали, що засуджують расистські та ненависницькі повідомлення в бік Кевіна, гравця донецького «Шахтаря». Бешикташ заявив, що цей кричущий інцидент виявив відсутність цінностей клубу в члена Конгресу та додали, що розпочали дисциплінарне провадження, щоб виключити його з клубу. Наш клуб та наші віддані вболівальники Бешикташа чітко продемонстрували свою незгоду з расизмом у багатьох подібних інцидентах у минулому. З цієї нагоди ми ще раз засуджуємо расизм у всіх сферах життя, особливо на спортивних майданчиках. Йдеться при службі клубу. Друзі, а на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!